Давай дальше.
Комісія в складі чотирьох членів е, земельної комісії. У нас немає секретаря. Пропоную обрати секретаря. Пропоную Данілейка Миколу Віталійовича. Всі згодні? Всі за?
За.
Одноголосно. Перелік питань всі ви бачили. Починаємо. Я пропоную з першого по восьме. Я пропоную пакетом.
Там, там спадщина, купівля, продаж, да.
Це встановлення, відновлення меж технічної документації.
Давайте я прізвище зачитаю, да?
Кай.
Да, зачитуй.
Да, да.
Адресу, прізвище, площу.
Да, да. Ні, правильно.
Графічні матеріали.
Звісно.
Та ж не відео йде.
Давід Віталійович, підходьте до монітора, будемо ознайомлювати.
Отпечатки пальцев.
Так, передати у власність Худ Еліні Станіславівні, е, селище Глеваха, е, садовий масив Глеваха три, лінія шість, ділянка, лінію переставити на, е, лінія після шість після слова лінія, ділянка двадцять сім, площею нуль цілих нуль п'ять га.
Ні, якщо готові, можемо перейти.
Е, Переда-, затвердити технічну документацію, передати у власність Кичинському Олександру Анатолійовичу площею нуль п'ятнадцять, село Крушинка, Київська, п'ятдесят вісім. Затвердити технічну документацію, передати у власність Бланш-, Бланчук Денис, Шоптенко Анна, Бланчук Неля, площею нуль сім шістдесят два.
Блажчук. Не Бланчук, а Блажчук.
Блащук.
Да.
Село Бутрівка, провулок Польовий. Затвердити технічну п- документацію, передати власність Гашенко Віталій, Петренко Юлія, площею нуль цілих нуль три сімдесят. Як незручно, як незручно. Мархалівка, Грушевського, шість. Затвердити технічну документацію, передати у власність ем, Князюк Артем, Князюк Дмитро, Князюк Інна, Уська Іра. Площею нуль цілих нуль вісім вісімдесят один для будівництва обслуговування житлового будинку. Глеваха, вулиця Учительська, один. Затвердити технічну документацію, передати у власність Тучков Сергій, Заєць Тетяна, Павленко Вікторія, Заєць Микола, Баранова Юлія, площею нуль п'ятнадцять. Ну, це так прям начати.
Да.
Е, Селище Глеваха, вулиця Нова, чотирнадцять.
Угу.
Затвердити технічну документацію, передати у власність Нечипоренко Ользі Михайлівні площею нуль п'ятнадцять, селище Глеваха, вулиця Київська, дев'яносто.
Я вже телефон. Я щось і переключу.
Технічки закінчилися.
Кинь мені номер.
Інна, закінчилися. Без
Кинь номер.
Добре, так не
Та ну, на своїх поїхали.
Наступне.
Ні.
Е, Рекомендуємо до розгляду.
Хто затверджує?
Да.
Да, Катерина.
Наступне питання.
Хто за, хто проти, Юля.
За.
За всіх.
Ну, вона ж знімає тоді.
Всі за.
Всі за.
Да.
Так ви за всіх і вирішили зараз.
Що там розглядати?
Ти якусь музику накладемо на це відео.
Наступне про затвердження пільго... про, про затвердження звернень громадян пільгових категорій.
Вони так накладені, музика.
Так.
Що там?
Е, першочергово надати Кофан Володимир Валентинович У Б Б, Рябоконь Юрій Васильович У Б Б.
Рекомендуємо до розгляду.
Рекомендую.
Так.
Одноголосно.
Да.
Да.
Так.
І останнє питання про затвердження детального плану території село Котрівка, вулиця Котрівська.
Там торговельний, як ви розумієте.
Торсаду.
Розроблялась містобудівна документація на виконання рішення Глевахівської селищної ради, яке було прийнято.
Це біля лежачих поліцейських?
Ні, не біля лежачих поліцейських, вулиця Путрівська, це центральна вулиця в населеному пункті Путрівка.
А.
Ну, біля них.
Але так, е, навпроти е, будинку культури є лежачі, можливо, я не знаю, за які саме, да? Так.
І що там?
Вони там десь кожні два метри.
Містобудівна документація розроблена. М, е, Ознайомитись е, з, об- з розміщенням об'єктів і з графічною частиною наразі відображу, покажу.
По коліна.
Громадські слухання пройшли, протокол написали, е, зауваження, які були, а їх не було, врахували.
Врахувала.
Можете подивитися, що там буде.
Давайте графічно покажіть, де воно знаходиться.
Конечно. В клубі базар роблять.
На комп'ютері, щоб всі побачили.
На комп'ютер можна ось підійти до графічного плану.
Ну, якщо ми нічого.
А що там буде?
Так це Кудрівка, це ось, ось ззаді генплан.
Е, Розміщення буде магазину.
Ні, ми розуміємо, що там є, а от саме де
По генплану
Е,
знаходиться.
показати.
Торгівельний офіс-центр, площа території,
Не. На генплані показати.
А ну да, давай покажемо.
Да.
територія з будівлями, е, площа загальної ділянки двадцять, да, двадцять.
Е, Їдемо на Василькова, Василя. Будинок культури
Угу.
двадцять соток?
ділянку.
Да.
Угу.
Угу.
Якраз на
А будинок культури рядом?
А, на, на, навскосу.
на Василівку. С Т О сюди пішов праворуч. Ну, така ділянка.
Ось будинок культури ось тут.
Угу.
Є там
Угу.
Ось тут дійсно є лежачі поліцейські
хороший, буде дачі, подивіться.
Угу.
навпроти все.
Угу.
Да, є.
Е, Наразі, якщо ви їдете по цій вулиці, там така розвалена хата без кирпічна, з кришею, але без вікон.
Угу. Угу.
Оце людина викупила і тут хоче збудувати щось.
Да, людина купила, на цю сторону є
Угу.
Вони на цільовому.
м, вихід і на цю сторону є. Наразі це під будівництво і обслуговування житлового будинку.
Як? Написано торговельне щось виконано.
Ні, вони зробили зміну.
Ні, на сьогоднішній день е, цільове призначення земельної ділянки, але розроблена містобудівна
Угу.
Ну,
Поміняється тільки функціональне призначення, функція.
функціонал.
Воно в одній категорії.
Ну, ну, хоче людина, ну, типа,
я поняла.
Ні, ну заїзд, виїзд,
задумка в нього.
Ну, я маю в виду
Він хоче то,
паркова територія.
громадська житлова забудова в одній
ну, приватна власність, хоче зробити просто
Да.
категорії.
там.
А що ж там буде таке?
Да.
Буде магазин
Якийсь торговий центр.
Магазин.
вісімдесят квадратів вообще.
А той магазин, конкуренція.
Ну, невеликий.
Та хай
Який той?
Напроти.
конкурує.
Навпроти нема магазину.
Біля клубу.
Конкуренция — это хорошо.
Це ж
А,
Ні, це на,
це, це, це Кутівка? А, це ж
нема, да.
напроти немає.
Кутівка, да.
Там.
Напроти клубу немає там магазину.
Нема, да, нема. Це да. Та я, я не проти.
Да, без питань.
Магазин найближчий аж біля церквушки там.
Вони так. Та я не проти, що я, людина власність його.
Добре.
Що хоче, та й хай робить. Що не давати людям роботу.
Ну, що хоче, в межах того, що ми дозволимо, а дозволяємо ми в межах законодавства.
Що можемо, да. Що закон дозволяє, і якщо воно не заперечує і не законодавство,
Законодавство, то хай собі
Ну це ж
і людям, да.
роблять.
детальний план розробили для цього, да.
Хай собі роблять.
Будують люди.
А, всі згодні.
Мене не
Да.
Рекомендуємо до розгляду.
Я опять буду на фотке з
Рекомендуємо, да.
Одноголосно?
Да.
калькулятором зволікати.
Все. Дякую вам всім.
Порядок вичерпано.
Все.
Гарного, да, гарного вам дня.
Все, дякую.
І вам так.
Комісія закриває своє засідання. Як там голова закриває засідання.
Ну да.